Вітаю, шановні! Мене звати Микита Ілін. В Україні стартувала програма виплат коштів на відновлення житла. Від учора можна подати заявку в Дії на ремонт житла. Максимальна сума виплат становить до двохсот тисяч гривень. Ці кошти можна витратити на будівельні матеріали або ж на послуги підрядників для ремонту пошкодженого житла. А ви, наші глядачі, наші підписники, задали нам низку питань з цього приводу, на які ми з радістю сьогодні вам відповімо із нашою гостею. Вітайте! З нами сьогодні Ксенія Онищенко, вона є юристкою громадської організації «Правозахисна група «Січ». Пані Ксенія, я вас вітаю.
Вітаю.
Пані Ксенія, давайте для початку базові такі питання, тобто основні, що це у нас за виплати і для кого вони?
Ну, по-перше, це виплати за, хочу звернути увагу, за пошкоджене майно, тобто майно, яке було пошкоджено, і його можна відновити за допомогою ремонтних або капітальних ремонтних робіт. І саме ця категорія житла має бути відремонтована на підставі цього порядку, який був прийнятий нещодавно. Право на отримання даної компенсації. Ну, я хочу трошки уточнити, Микита, ви сказали около двохсот тисяч гривень. В цьому порядку зазначено не більше п'ятисот тисяч гривень за один об'єкт.
Угу.
А, не знаю, як воно буде, <laughs> скільки там кожному індивідуальному ж випадку окремо будуть визначатися цей розмір. Право на дану компенсацію мають громадяни України, які досягли вісімнадцяти років, власники житла, а, житло яких було, було пошкоджено в результаті бойових дій, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і майно яких, житло яких знаходиться на території, на деокупованій території, де не ведуться бойові дії, тобто де виконують свої обов'язки органи державної влади.
Так, це було головне питання, яке нам постійно задавали глядачі. В першу чергу, тобто ми підкреслюємо, на жаль, для тих людей, в кого житло залишилося на окупованій території, вони зараз не зможуть, звісно, отримати ці виплати.
Ні, не зможуть, оскільки там же ж передбачається обстеження житла, яке було пошкоджено, складання комі-, спеціального акту комісійного обстеження, на підставі якого потім будуть складатися в кожному конкретному випадку, визначатися розмір компенсації. Тому це технічно неможливо поки здійснити, оскільки житло знаходиться на окупованій території.
Крім того, хочу підкреслити для вас, шановні глядачі, Витратити ці кошти, згідно із інформацією, яка з'явилася завтра, потрібно протягом року. Тобто навіть якщо б вам видали ці гроші, немає ніякої гарантії, що ця територія буде протягом року, вона буде деокупована і ви зможете витратити на будівельні матеріали. Пані Ксенія, які документи е, потрібні людині для того, щоб підтвердити право власність на квартиру?
Право власність на Ну, це документи, які визначають право власності.
Або на житло, так.
Це або купля-продажа, або дарування, ну, всі е, ті документи, на підставі яких людина набуває право власності. Я хочу також ще зазначити, що спадкоємці, які е, також мають право успадковувати цю компенсацію від спадкодавців, які е, мали право на отримання даної компенсації. Е, так, е, щодо е, дій, які необхідно здійснити. Ну, по-перше, необхідно е, зареєструватись, скачати застосунок «Дія», бо даним порядком передбачається в електронному виді, скачати цю програму. Більшість людей вже е, і до цього моменту вже подавали якісь заявки, житло яких було зруйновано або пошкоджено, вони там визначали цей. Ну, в принципі, це, е, як зазначено, це є, е, ну, якби заявка вже була подана раніше.
Тобто ще раз заявку подавати не потрібно.
Так, не потрібно. А якщо ви декілька разів подавали цю заявку, там людина спочатку подавала заявку, що житло пошкоджено, а потім, можливо, що зруйновано. От тепер треба вибрати ту заявку саме з декілька, якщо вони подав-, ви подавали, якусь одну. А потім зайти в додаток, оце єВідновлення, і там вже, ну, воно ж там, якщо це, воно ж, цей реєстр, додаток, він же ж підключений до реєстра пошкодженого та зруйнованого майна. І там вже є певна інформація про кожний об'єкт, який було пошкоджено. Якщо це територія, як я вже зазначала, де були проведені вже обстеження щодо пошкодженого майна, то ці всі акти комісійного обстеження, вони вже завантажуються в цей єдиний реєстр пошкодженого та зруйнованого майна і автоматично підтягується воно. Єдине, що власнику майна необхідно е, е, ну, дізнатися або бути впевнений, що його право власності, житло занесено е, в реєстр речових прав. Є такий реєстр, якщо воно не занесено, його необхідно занести. Бо, я ж кажу, воно все в електронному виді і всі ці реєстри працюють і взаємодіють один з одним. З одним. А більше, в принципі, від заявника нічого не надо, документи, які підтверджують право власності. Я хочу звернути увагу на те, що навіть якщо у власника у зв'язку з втратою документів їх немає в наявності, і він не знає, де їх шукати, то, в принципі, комісія, яка визначає суму компенсації, приймає рішення щодо надання компенсації чи ні, вона зобов'язана е, прийняти всі можливі засоби, здійснити запит для того, щоб ці документи знайти в якихось реєстрах. І після того, як вона е, даних реє... не знайде жодних документів даних реєстрів, бо це може бути давнє право власності, наприклад, то, на жаль, власнику необхідно буде встановлювати вже в судовому порядку, якщо не виходить так, право власності на дане житло. І тоді вже, ну, дія його подання заявки призупиняється, вони виносять рішення, поки не, власник не надасть належні документи, які підтверджують право власності.
Зрозуміло. А, давайте перейдемо до питань безпосередньо, які нам написали наші глядачі. А, є ось е, таке у нас питання. Якщо я хочу зараз скористатися кредитом на житло через єОселя, є у нас така а, програма, чи можу я розраховувати на виплату за пошкоджене майно?
В майбутньому,
Так.
якщо воно буде в подальшому зруйноване,
Дивіться, я, я перефразую, я поточню. А, зараз людина хоче отримати кредит через програму єОселя. Її житло знаходиться на окупованій території. Вона не хоче чекати зараз деокупації, не, ми не знаємо, наскільки це потребується часу, так? І вона хоче зараз придбати житло через єОселя, але чи зможе вона потім, після деокупації, отримати компенсацію?
звичайно, немає обмежень. Тим паче немає, немає обмежень, якщо у е, постраждалої особи є декілька об'єктів права власності, е, то він має право е, отримати компенсацію за кожний об'єкт. Тут немає обмежень, чи є у вас е, інше майно, чи немає.
Мгм. Наступне питання. Чи можна оформити компенсацію за довіреністю?
А за довіреністю компенсацію можна оформити на надання якихось додаткових, наприклад, право надавати якісь документи для комісії, право підписувати якісь документи, бо все воно, в принципі, подається від окремої фізичної особи, власника, за допомогою є-додаток, де його ідентифікують. Тобто інша особа зайти в свій додаток і подати заявку за когось він не може. Але здійснювати якісь дії, які пов'язані з отриманням компенсації за допомогою доручення, так можна.
Угу. Чи можна отримати компенсацію за своє пошкоджене житло, а витратити кошти на ремонтні роботи іншого майна? Я так розумію, що у людини, мабуть, немає просто документів права власності на якесь е, вид нерухомості, і вона б хотіла б витратити одні <laughs> кошти за одне житло на інше.
Ну, дивіться, як в основному законі у нас зазначено, який би був прийнятий двадцять четвертого лютого щодо е, отримання компенсації за пошкоджене і зруйноване майно, то там е, в статті десять чітко зазначено: компенсація за пошкоджений об'єкт е, майна надається шляхом виконання робіт, пов'язаних з будівництвом на пошкодженому об'єкті нерухомого майна з, з метою його відновлення. Тобто там визначається, що саме конкретно для цього, якщо буде комісійне обстеження даного житла, визначать певну суму, визначать певні будівельні матеріали, наприклад, що необхідно, який комплекс робіт треба здійснити для його відновлення, то особа повинна використати ці кошти саме на ремонт цього житла. Звісно, там не йде зараз щодо перевірки там або відповідальності, якщо вони будуть ну, не використані не, за, не на цьому об'єкті, але все-таки, ну, наприклад, в законі чітко зазначено, що саме на, на пошкоджений об'єкт нерухомого майна, на яке видається е, компенсація.
Все правильно. Я хотів би наголосити, що ми все ж таки українці маємо бути законослухняними. А, наступне питання. Батько помер у дві тисячі двадцять першому році. Процес набуття спадщини у стані анабіозу, бо всі документи були у держнотаріуса. Ця мадам у Луганську. Це цитата. А, що писати у заяві в Дії, які документи надавати, якщо їх немає?
Е, я теж за це дуже сильно хвилювалася, щодо як же бути з тими, які не прийняли спадщину, не вступили, воно там завмерло. Але от саме е, в законі, в основному законі, який я перед цим цитувала, там в прикінцевих і перехідних положеннях е, якраз передбачаються внесення змін е, в певні закони і в закон про нотаріальні дії, і там от щодо оцих, от, наприклад, моментів чітко визначено. Я можу прям зачитати для слухачів, якщо їм це знадобиться. Там зазначено: нотаріус не вправі здійснювати нотаріальні дії за межами свого нотаріального округу, окрім за звер... е, за, е, заміщення, заміщення інших нотаріусів у випадках, передбачених цим законом. Тобто, е, за зверненням спадкоємців для завершення спадкування в іншому територіальному окрузі у випадках, якщо спадщина, спадкова справа була зареєстрована у спадковому реєстру до початку тимчасової окупації окремих територій України, введення воєнного стану, але не закінчена. Тобто особа-спадкоємець повинен, повинен звернутися до іншого нотаріуса, наприклад, за місцем свого проживання, і е, зазначити, посилаючись на дані зміни е, в законі, щоб дана справа була переміщена саме до його нотаріального округу, і щоб він міг завершити спадкову, спадкування і в подальшому мати право на отримання компенсації.
Угу, зрозуміло, дякую. А, ще одне питання. У моїй, я зараз процитую, там буде, в принципі, зрозуміло. У моїй квартирі вирвало балкон та не було частини стіни від снаряду. Але окупанти відновили е, та поставили свої, вибачте, цитую, та поставили свої дебільні вікна на своїх дебільних відео, заліпили стіну. Е, то що скаже комісія? Тобто, чи буде це вважатися відремонтованим житлом? Ми знаємо, що окупанти зараз для відео у містах типу там Сєвєродонецька, Лисичанськ, вони роблять ці ремонтні роботи, але ми, не, ми знаємо, що там якість вона не відповідає, ну, нормальним житловим нормам. Тобто людина, звісно, б не хотіла би так жити. Чи буде це вважатися як відремонтовано?
Ну, дивіться, за кожним же ж об'єктом пошкодженим виїжджає комісія. Є експерти спеціальні, які там спеціальними знаннями, і які складають ці комісійні акти обстеження. Вони визначають, там є певний перелік, є нормативний документ, на підставі якого вони діють, і є певний перелік, на що вони повинні звернути увагу. На е, технічний стан будинку, на те, що аварійний він чи не аварійний, щодо несучих стін конструкцій, щодо інших, наприклад, е, моментів. І е, власник має право бути присутнім на цьому обстеженні. Він може робити свої зауваження, свої пропозиції, вносити свої скарги е, під час обстеження. Також власник має право залучити свого експерта, тобто і в такому випадку більш вирогідніше ж буде, що цей експерт складе висновок, наприклад, який має право бути долучений до наданої комісії для визначення суми компенсації. Тому це такі варіанти, в принципі, передбачені законодавством, і там же хай власник дивиться і вирішує. Ну, в будь-якому випадку любе дії можна, можна оскаржувати, якщо він не погоджується, наприклад, з висновками в комісійному акті.
А якщо в квартирі багато власників, чи може подаватись хтось один? Так буває, що так, там по шість, по сім навіть людей є правовласниками квартири.
Ну, в порядку цьому так і зазначено, якщо декілька власників, то а, а, один із власників може подати заявку на отримання компенсації, але в такому випадку необхіден бути дозвіл погодження від інших е, співвласників на дані дії. Це може бути або в застосунку дії, це може надатись погодження, або в письмовому вигляді нотаріально завірене і надане комісії.
Угу. А ще питання, чи можна податись та отримати компенсацію, перебуваючи за кордоном? Ну, мені здається, немає так ніяких проблем, щоб в Дії подати заявку.
Немає ніяких проблем, якщо тим паче вони знають, що вже е, Наприклад, житло вже обстежено, є комісійний акт, з яким вони погоджуються, то, в принципі, немає ніяких перепон щодо цього. Єдине, що необхідно буде ж власнику відкрити рахунок в банку, спеціальний рахунок, куди буде зараховуватися ці суми. Тому це треба продумати також власника.
До речі, цей рахунок дуже просто можна відкрити через застосунки, так само Приват двадцять чотири, Монобанк і так далі. Тобто, шановні, все це робиться віддалено, в принципі.
Але ж треба, да, треба слідкувати ж, на які банки мають право, бо це ж не кожен банк розповсюджуються ці спеціальні рахунки, ці банки перераховані на, ну, є певний перелік банків, які мають право на от відкриття цих спеціальних рахунків.
Наскільки пам'ятаю, там Приватбанк і Монобанк точно є. Два.
Монобанк точно, бо мені прийшло буквально вчора, да, в мене, слава Богу, житло не зруйноване, ну воно, напевно, під, ну, всім розсилається, що є така можливість. Я прям здивувалася.
Так, наостанок два питання, вони дуже схожі, мені здається. Чи є умови, за яких не власник житла, а прописана в квартирі людина може подати заявку на компенсацію? І наступне приблизно таке саме. У двадцятому році в мене померла бабуся. Я жив та доглядав за нею квартиру на себе. Я так і не встиг переписати, бо все одно був там прописаний. Та ще й квартира була у частній власності. Як мені бути? Через суд встановлювати право власності? Чи можна обійтися і без цього?
Ну, йому треба, відповідаючи на останнє питання, тут треба вирішити щодо спадкування. Скоріше всього, якщо людина мала право на спадкування після смерті цієї бабусі, то вона має право і на компенсацію. Тобто в судовому порядку право власності не треба встановлювати, а треба визначити щодо спадкуванням, отримати спадкові документи на даний, е, на дане житло. І, в принципі, а якщо виникнуть питання вже щодо можливості спадкування в судовому порядку, то це вже, вже окремий, ну, окремий шлях.
Ну а якщо просто прописана людина, чи може вона подати заявку?
Тільки власник може подати, а якщо прописана людина, ну тільки за дорученням, ну, якщо вона не є власником майна, вона не уповноважена подавати е, такі документи.
Але, як ми з вами ну, розібрали, власник може подати в Дія, за дорученням вже тоді ця людина може, в принципі.
Само, самостійно діяти просто людина, яка там була зареєстрована, бо вона ж реєстрація не передбачає автоматичне право власності. Тому самостійно подати і претендувати на компенсацію людині, яка просто зареєстрована в оселі, немає права.
Зрозуміло. Пані Ксенія, красно дякую вам за фахові відповіді. У нас є ще два питання, але вони, на жаль, не стосуються сьогоднішньої теми. Я просто їх зачитаю і, в принципі, я думаю, що відповідь буде така. Тож, А якщо не буде деокупація мого міста, багатоповерхівка згоріла повністю, і моя, і в ній квартира теж, виплатять мені компенсацію, я в Україні. Чи є надія, що компенсацію получу не через двадцять років, якщо в пільгову категорію не попадаю, а житло вщент пошкоджено? Шановні, ця компенсація, про яку ми говорили сьогодні, вона тільки для пошкодженого житла, тобто те, що можна відремонтувати. Якщо ваше житло вщент знищене, якщо ваша квартира згоріла, якщо ваш будинок непридатний для життя, цей механізм ще розробляється, компенсація. Він обов'язково буде, і це питання вже буквально найближчих тижнів. Нам обіцяють після двадцять другого травня вже отрим-, вже запустити е, тестування, е, тестування цього механізму. Тож поки що ми з вами просто чекаємо. А з приводу людей, які м, чекають компенсацію за житло на деокупованій території, теж не поспішайте, не потрібно брати кредити. Давайте почекаємо двадцять другого травня, небагато і залишилося, а там буде вже видно. Пані Ксенія, ще раз вам дякую. Друзі, нагадую, з нами була Ксенія Онищенко, вона є юристкою громадської організації «Правозахисна група «Січ». Мене ж звати Микита Ілін, і ми з вами ще обов'язково побачимося в ефірах.